Капеланське благословіння на 27 люте 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про останній день, п'ятницю, який провів Ісус Христос перед Його розп'яттям. Це був суд перед Пилатом, це була хресна дорога Його до Голгофи, це було розп'яття, це було розп'яття розбійників зліва і справа. І це було, сама смерть, коли потьмарилося, темрява найшла, і це сталося. І коли я сьогодні, знаєте, якби читав ці місця і дивився на них, то мені, знаєте, врізалося ті слова, які говорив в цей день Ісус з різними людьми. Пилатові він практично нічого не відповів, бо коли він запитав: «Ти цар юдейський?», то він лише відповів: «Це ти так говориш». Коли його привели до Ірода, він взагалі нічого не казав. Коли його звинувачили, він нічого не казав. Але коли його вели, то плакали юдейські матері, жінки. І він сказав: «Не треба за мною плакати, плачте за собою і за своїми дітьми». Бо якщо, ну так він так натякнув, зі мною так стається, тому і я живий є, то що можу з сухим гіллям створитися, тобто з вами, коли такі часи настають. Але коли його розпинали, він сказав, що і помолився за тих, хто розпинає. «Отче, прости їм, бо не відають, що творять». А вже коли відходив, то він звернувся до Отця і сказав: «Отче, віддаю дух свій в руки твої». І віддав духа. Інші євангелісти розповідають ще про інше, до кого він звертався і що він говорив. Він говорив до розбійника, що будеш, і ти будеш сьогодні в Царстві Небесному. Він говорив до апостола Іоанна і до матері, що це твій син, а це твоя мати, прийміть один одного.
І коли ми, знаєте, і я <clears throat> просто прислухався до тих слів, що він говорив, або навпаки, до тих слів, які він не сказав комусь. І вони для мене стали важливими. Як саме важливими, я вам не буду розповідати, бо я сьогодні кажу не про те, що він казав і що мені показалося або проявилося, прояснилося. Я кажу, що цей такий день, який ми згадуємо і який ми співстраждаємо, співпроходимо цю хресну дорогу, щоб кожен з нас прислухався до цих слів. І щоб, знаєте, з'явилося і у мене, а що цими словами він мені сказав? Не тим, кому він говорив із учасників тих подій, а мені, саме мені. І як ці слова, що мені сказано, чи ожили вони в моєму серці, чи стали вони моїм життям, чи стали мої або спасінням, або навпаки засудженням. Засудженням поки що не до смерті, а навпаки для того, щоб я покаявся і помер для гріха, а воскрес для спасіння. Коли настає, коли ти проходиш цією дорогою, хоча б і тим, що дивишся і прочитуєш, і спостерігаєш за цим, все одно кожен з нас доторкається до тайни пожертви, яку віддає Ісус, яка врешті-решт перетвориться в перемогу. Учні, матері, жінки, які там були, не знали про це, тому що ще не було Воскресіння. А ми знаємо, що Воскресіння настане, і що хресна дорога – це не поразка, це шлях до перемоги. Але проходить через такі випробування, як хресна дорога, як страждання і розп'яття, потрапляння в пекло, але вже як переможець. І Воскресіння як переможець. Я не роблю висновків, я просто ділюся тими словами, які сьогодні звучать в Євангелії. І ці слова євангельські нехай для кожного, в кожному серці нашому, хто хоче їх почути, стануть живими. Стануть живими саме для мене, саме для кожного того, хто читає. І тоді цим, коли вони оживуть, і я оживаю, і я починаю жити тим життям, яке вічне, яке радісне, яке в єдності з Господом. Амінь.